Добрий понеділковий раночок. Не прямо скажу, що він добрий сьогодні, бо я відчуваю себе не дуже. Але мені треба зробити його добрим через те, що в мене консультація, мені треба привести себе у окей стан. І мені з цим допоможе музика, смачний сніданок і кава. Пишіть свої способи приводження себе до ладу <laughs> швидко, без смс та реєстрації в коментарі. Мені буде цікаво почитати. Для мене завжди працює музика і кава. Просто треба правильну музику вибрати, бо можна вибрати щось, ну, сумне <laughs> і загнати себе ще далі. А можна вибрати щось, і буде все класно. Ой. Да, я сьогодні не дуже маю такий, типу, настрій жити, <laughs> але познімати влог — хороша ідея. Ще одна проблема на сьогодні. У мене, як виявилось, немає футболок. <laughs> Типу, це буквально окей, дві футболки, які я знайшла. І, типу, усьо. Все. Нема більше футболок. <laughs> І, типу, в мене є топи, майки, але я не можу їх вдягнути сьогодні. У мене сьогодні консультація. Я маю, типу, трохи прикритися, а вони <laughs> з вирізом. І що робити? Ну, піду в цій футболці. Але я в ній сижу і мені вже жарко, капець. Я щось не очікувала, що весна так, <laughs> що літо так швидко, ну, туди і все. Треш. Ну, найбільше мені подобається цей варіант. Я обожнюю цей топ, але, ну, не в офіс і не до клієнтів. І такий от у мене сьогодні сніданочок. Тут ще кава, Merry Christmas і цей цукерочка. Взагалі тут мали бути кабачки з помідорками, тушковані, можна сказати. Але я забула їх поставити в холодильник, і в мене, ну, мені здалося, що вони скисли. Тому я вирішила не ризикувати, спробую їх ввечері. Буде сумно, якщо доведеться викинути, але що робить?
Вибігла я з дому. Слухаю Віорію. Божню. На вулиці просто чудесно. Не знаю для чого. Ні, я знаю, для чого я взяла піджак, бо раптом ввечері стане прохолодно, плюс на набережні вітер зазвичай. Але зараз просто чудесно. Я ще включила дотики пісню, Віорію слухаю. Краса. Гляньте, як гарно. Та ви що, вони вже майже відцвіли, але я тільки побачила. Вау! Як мало людям треба для прояву емоцій, не знаю. Коротше, я ще не вперше вийшла з 23 лютого, вперше вийшла цією стороною метро, і в мене накрили спогади, <laughs> як я тут зустрічалася з Бодею, він віддавав мені телефон, я була безмежно щаслива, бо я почала мати телефон, це було в лютому. Потім, як я купу разів їздила додому, очевидно, як я 23-го ввечері їхала додому з новими навушниками. Коротше, <laughs> майже просльозилась ще трошки, <laughs> і я би вже тут йшла, плакала. Ну, що ти зробиш? А отут уже норм, тут уже все, <laughs> тут уже знайомо, тут я вже хожу дуже часто. А от там той шматочок. Я прям зайшла, і я наче, ну, коротше, <sighs> да. Оу. Ну, словом, я на роботі, я вже провела консультацію, і це була остання на даний момент, можливо, назавжди, консультація з цим клієнтом. І це такі дивні відчуття, ти і тішишся, і трошки хвилюєшся, і тут прям спектр всього, що тільки можна, але це був перший мій платний клієнт. Ось. І це дуже, дуже, дуже різні відчуття насправді. І саме цікаве, що я йшла на роботу, і я йшла в офіс і думала про те, що а що буде, якщо хтось з моїх клієнтів, ну не то, що що буде, а типу, а як би це могло бути, щоб хтось з моїх клієнтів завершив зі мною зустрічатися. Я не знаю, як це працює, але це працює, і це, типу, дуже цікаво. Я вже майже шкодую про те, що вдягнула джинси, а не спідницю. Бо мені спекотно на вулиці. Але я, правда, і в обід вийшла. Але я дуже голодна зараз вже. І не можу більше сидіти в офісі і чекати. Не знаю що.
Ще одне спостереження, напевно, минулого місяця, останнього місяця, це те, що я капець як люблю бути біля води. <laughs> Я виросла біля річки, тобто в мене буквально наступна вулиця, тобто я від річки буквально 3 хвилини. І чомусь я раніше не звертала на це увагу, а зараз я, от коли постійно на набережній, я завжди приходжу, ну, коли можу, приходжу ближче до води, типу, максимально близько, типу, отак. Ось я, ось вода. І, типу, тут шкварить. А я все одно сиджу тут, бо мені біля водички подобається сидіти. Ні, я скоро пересяду, бо сонце, правда, дуже сильно тут. Сьогодні в мене айс какао, яке дуже смачне, але не дуже айс. Хоча тут пінка дуже красива. Мені сподобалось, але льоду тут маленько. Я люблю, щоб було багато льоду, щоб він був прям холодний, холодний, холодний. Ну, або це до того, чого я звикла. У мене тут піца. Не було мого улюбленого сендвіча, по якій я ціленаправленно йшла, але буде піца. А так от, блін, реально треба пересісти, бо без якоїсь панамки зараз напече мені в голову. Прийшла з обіду, послухала консультацію про практику, і що, і мені не стало зрозуміліше буквально. Треба буде зараз просто сидіти після роботи, вчитуватись в це все, бо правда не зрозуміло, що взагалі має відбуватися на тій практиці. А так іду з роботи і думаю про те, як... Ой, тут дуже погано видно, ну словом. Я ж на Русанівці працюю. Я вирішила пройтись додому до метро. По-перше, пройтись, <laughs> а не проїхатись, як я зазвичай роблю. Я хоч і відчуваю трохи слабкість, але, ну, хочеться порухатись, не знаю. <laughs> Якось дивне відчуття, словом. Іду і розумію, що мені от саме це місце, де я працюю, і трошки вглиб, відчувається якось по-домашньому, <laughs> якби це дивно не звучало. Ну, типу, відчувається якийсь сімейний вайб, відчувається вайб, що тут живуть, типу, довго, сім'ями, які, ну, домом відчувається. І, типу, я розумію, що я отут ходжу, і я думаю, блін, я би тут жила, я би могла там туди ходити вранці, туди прогулюватись і так далі. І, типу, я реально, ну, зараз я би найбільше хотіла жити на Русанівці. Не знаю, де ще по Києву класно живеться. В моїй уяві <laughs> класно живеться на Русанівці. Ну, я прям тут відчуваю, наче, ну, це відчуття, наче ти вдома.
На районі. Цікаво, цікаво, бо на Лісовому мені це не відчувається, типу, навіть типу, в місцях, де немає гуртожитків, в місцях, де прям, ну, теж сім'ями довго люди живуть, все одно немає оцього відчуття внутрішнього в мене. Це цікаво. <laughs> Ну, я думаю, що це пов'язано з тим, що в мене, типу, ж лісовий масив пов'язаний з університетом, з гуртожитками і, типу, і це як гарно. Боже, як пахне, здуріти можна. <laughs> Тут ще школи, якісь ліцеї, багато дуже, поки я йду додому. Ну, словом, бульварчик. Ось о, красивий. Приходьте. <laughs> Приходьте сюди прогулюватись. Тут також гарненько і тут не так вітряно, як на набережній, наприклад. Словом, я думаю, що Лісова в мене не асоціюється з життям, типу, домом. Бо там гуртожиток, там переїзд, ну якось ще, типу, ну не зовсім якийсь домашній вайб. А от тут прям, не знаю, хотілося б жити реально. <laughs> Другий рік я тут працюю і все ще жодного разу не прогулювалась ось тут. Пора це виправити. <laughs> Я приїхала на гідропарк випадково. Отак от стається, коли говориш з кимось, заходячи в метро. Добрий вечір. Читаєш?
Що ти прийшла? Я зайнята.
Оце прийшла до Анастасії поговорити, а вона працює. Совісті немає. До неї подружка прийшла, вона пішла людям напої робити. Ну, совість є, взагалі, повага є взагалі до мене. Ой, як гарно сонечко. Я прийшла додому. І додому я прийшла не сама. <laughs> Перший квас у цьому році. Зараз я спробую, поставлю те, що залишиться, в холодильник. Бо зараз він такий, він не стояв в холодильнику в магазині. Тепленький, я думаю, що буде. Але ну я не можу не спробувати це зараз. Плюс сонечко так світить. Чудово. Правда, в кімнаті душно, тому я зараз передягнулася, відкрию двері на коридор, щоб трохи провітрити кімнату, бо правда душно. Прям душно.
Я таке люблю. Я не люблю солодкий квас, а цей такий, ну, хлібний. <laughs> Тому клас. Мені сподобався. Квас Тарас. Хлібний квас. <laughs> Рекомендую. Взагалі, в мене зараз по плану пити квас і зробити собі півгодинки розмови з собою. Я вчора сиділа, мені якось так не дуже добре було. У мене останнім часом, я в шортах. <laughs> Останнім часом на вихідних мене трохи накриває. Я так якось себе не дуже добре відчуваю. І оце я в пориві такого, ну не пориві, просто в періоді. Та що ж таке? Це так від футболки вам відсвічує, я така біла. Ну, словом, я от про це думала, про те, що якось мені не дуже добре. І прийшла до думки, що я зараз мало часу приділяю діалогу з собою. І тепер я вирішила, що в мене буде кожного дня, я думаю, що це буде десь після роботи, може перед сном, півгодинки розмови з собою. От сісти і прям поговорити. Очевидно, що вони там періодично стаються і по ходу дня, і без цього ніяк. Але такі, щоб прям усвідомлені півгодини кожного дня хоча б були на те, щоб поговорити з собою. Звучить насправді не дуже багато, типу, що там півгодини, що ти можеш півгодини з собою поговорити, типу, мало якось. Але насправді, якщо півгодини, не відволікаючись, концентруючись реально на собі, на тому, що зараз для мене, це достатньо, <laughs> насправді. Раніше це в мене були в Франківську, наприклад, ще ранкові години. Ось я там якийсь довгий період, досить там 3-4 тижні. Ну, це довгий період для мене, для звички. Я це робила, і кожен ранок, ну це був не ранок, але загалом, коли я прокидалася в перші 2 години після пробудження, я рідко писала з самого-самого ранку, але мені так нормально було. Я писала оці півгодинки, я сідала і виписувала все, просто писала те, що мені писалося. І там дуже багато, особливо в перші дні, коли ти так трохи віддаляєшся, скажімо так, від себе. І в перші дні мене прям аж розпирало від сенсу цієї справи. Тому беріть собі на замітку хоча б, ну, якщо у вас є з цим деякі проблеми, як у мене, наприклад, зараз, ось, то ставте собі в графік час з собою. <laughs> Час з собою і розмова з собою. Це правда важливо, це правда дає краще розуміння того, як ти зараз живеш, що в тебе зараз відбувається, і дає контроль. Бо ти буквально тримаєш руку на пульсі кожного дня, контролюєш те, як тобі. І, наприклад, я пам'ятаю, Напевно, 2 чи 3 тижні тому я 2 тижні кожного дня вранці ввечері собі відмічала своє самопочуття. Типу, я це перестала робити, бо я просто загалом почала розуміти плюс-мінус, що там як, і це вже автоматично робити. Але зараз я розумію, що я вже, ну, оскільки в мене не стоїть, типу, ціль і не стоїть як звичка відмічати це, я вже це не відмічаю. А це прикольно відмічати, це прикольно розуміти, ну, і бачити, коли ти де просідаєш, як там в тебе що відбувається. Тому слідкуйте за собою. Дивлюсь у вікно і не розумію, що відбувається. А потім зрозуміла, що це ж повітряна тривога і, типу, ну, автобуси прям стоять. А водії там всередині є, ну, в одному начебто нема, а в іншому. А, водій он там просто стоїть поруч. Весело. Слухайте, а що я тільки що згадала, щоб вам краще мене видно було. Я ж перед тим, як іти на роботу, я думала про те, що я дуже хочу зробити вишневе желе. Тю, треба записувати це. Я наче записала, але вже провтикала ту нотатку. Робимо з вами вишневе желе. Не знаю. Колись сьогодні ввечері. Тільки щиколотки, будь ласка. Обережно.
У мене
Можем, коли треба, як то кажуть.
Не страшно.
Можем, коли треба зібратись. Ну це було страшно. Дуже. Блять, пішли.
Я йду, все, я йду, чесно.
Чекай, щас. Давай. Я перепрошую, якщо тут будуть матюки, але ми ще з вікна бачили, як б'є ППО, буквально так пщу, пщу, пщу. І ми трошки, ну, в шоці.
Трошки в ахуї, ахуї.
Настя, це мало бути у влозі.
Правильно, кажи, все нормально.
Ну, щоб ви розуміли, просто, ну так, для. І оцей сміх, це істерика. Сюди сядемо чи туди підемо?
Та пішли йти шукати місце.
Окей. Абсолютно точно не таке завершення влогу я хотіла, але що маємо, то маємо. На годиннику 4 ранку. Ми прийшли додому, будемо нарешті лягати спати. Я супер втомлена. Росія країна-терорист. А вам дякую за перегляд.